До вашої уваги пропонуємо флешбук на книгу Дари Корній «Гонихмарник». Ось ця книга. Ця книга є лауреатом конкурсу романів, кіносценаріїв, п'єс «Коронація слова» у дві тисячі десятому році. А щоб дізнатися, хто є героєм цієї книги, ми вирушаємо у містичну подорож. Історія описується в місті Львові. Головною героїнею роману є дівчина Аліна, дев'ятнадцятирічна студентка, дівчина-бунтарка. Але ця дівчина дуже полюбляє малювати та читати книги. Вона не дуже полюбляє великі компанії, вона є відлюдьком. Сашко – головний герой роману, таємничий красень на прізвисько Кажан. Так його прозивають за те, що він полюбляє носити одяг чорного кольору. Він дуже веселий, полюбляє дуже великі компанії, має гарну вдачу, але в його є певні секрети, які він приховує від друзів. Аліна після знайомства з Сашком потрапляє у вир містичних подій. Адже хлопець має надприродні здібності, він є огонехмарником, дводушником. Це надзвичайна фентезі. Історія неодмінно зацікавить юні покоління, так і старші. З часом головних героїв поєднує кохання, кохання сильніше за долю. Як складеться їхня історія? Чи будуть вони разом? Які випробування пройдуть? Ці всі відповіді ви знайдете в книзі Дари Корній «Гонихмарник». Книгу Дари Корній «Гонихмарник» ви можете взяти в бібліотеці філії номер чотири П Б К М Т Г. Ми знаходимось за адресою Київська, сімнадцять. Тож поспішайте за чарівною фентезі.